3 хвилини найважливіших новин на 13 листопада. Невідомі дрони атакували місто Орел у Росії. Росіяни масово скаржаться на вибухи у житлових районах. Навіть місцева влада не встигає повідомляти наслідки через масову паніку. Міністр юстиції Герман Галущенко подав у відставку на тлі енергетичного скандалу. Це підтвердила прем'єр Юлія Свириденко, а також внесла подання на звільнення міністерки енергетики Світлани Гринчук. Президент Зеленський запровадить санкції проти бізнесменів Тимура Міндіча і Цукермана, фігурантів великої корупційної схеми в енергетиці, яку викрило НАБУ. ЗСУ атакували оборонний завод Ставролен у Будьонівську, який знаходиться в Ставропільському краї РФ, та склад боєприпасів у тимчасово окупованому Новому Світі. Завод робив полімери для військової техніки РФ і має ключове значення для логістики. Мирні переговори з Росією цього року остаточно припинено. Заступник глави МЗС Сергій Кислиця наголошує, у диктатур не працює дипломатія. Будь-які творчі дискусії з групами, які представляють диктатора, абсолютно неможливі. Чорногорія розпочинає новий етап допомоги Україні. Парламент країни схвалив участь її армії у місії НАТО для підготовки українських військових. За добу на фронті ЗСУ ліквідувала 1180 росіян, два танки, два засоби ППО, 141 дрон, черговий удар по силах окупанта. Бізнесмену Міндічу, підозрюваному у великій корупційній справі НАБУ, дозволили виїхати з України на законних підставах. Він багатодітний батько, саме троє дітей у нього. Прем'єр Свириденко внесла документи на звільнення одразу двох ключових міністрів у зв'язку із резонансними справами в енергетиці та юстиції. Німеччина виділяє Україні 40 мільйонів євро зимової допомоги через нові російські атаки на енергетичну інфраструктуру. А Велика Британія перераховує понад 13 мільйонів на відновлення енергетики та екстрену допомогу українцям, які ризикують залишитись без тепла цієї зими. Нагадую, Україна переможе і Бог нам неодмінно допоможе, вже допомагає. Тримаємося разом і бережіть себе.